Вітаю, мене звати Микита Панасенко і це новий блог Кримського центру журналістських розслідувань. Сьогодні я розповім, як колишній кримський суддя Валерій Чорнобук, обвинувачений у тяжкому злочині проти національної безпеки, державній зраді, якимось чином зміг мобілізуватися до Збройних сил України у Дніпрі і використати це для зупинення розгляду своєї судової справи. Валерій Чорнобук, колишній голова Апеляційного суду Криму, нині обвинувачений у державній зраді. Як встановив Центр журналістських розслідувань, саме він навесні дві тисячі чотирнадцятого року допомагав окупантам переводити кримське судочинство на законодавство Росії, агітуючи суддів служити Росії та приймати російське громадянство. Точніше, нам про це розповів тоді сам Чорнобук.
Суды Республики Крым работают на основании, первое, Конституции Российской Федерации, э, второе, на основании тех процессуальных законов, которые указаны в э, законе о порядке принятия в Российскую Федерацию и образовании в ее составе нового субъекта Российской Федерации.
Коли ж кримінальне провадження про державну зраду Чорнобука нарешті дійшло до отримання дозволу суду на його арешт, екс-суддя вдарився в біга. Його затримали у київському дворі будинку, де Чорнобук переховувався. Провадження щодо Валерія Чорнобука слухається в Печерському районному суді Києва дуже повільно. Навіть підготовче засідання суддя Віта Бортницька не змогла провести вісім місяців – з січня до вересня дві тисячі двадцятого року. Після цього засідання відбувалося, час від часу на них навіть пускали журналістів. Після двадцять четвертого лютого було невідомо, чи продовжиться розгляд справи. У судовий реєстр ніякі ухвали суддя не вносить з моменту призначення розгляду по суті. Хоча вносити є що. За даними з розкладу судових засідань, у дві тисячі двадцять другому році суд тільки один раз збирався на розгляд справи Чорнобука. Це було двадцять другого грудня. Наступне засідання було заплановане на шістнадцяте лютого дві тисячі двадцять третього року. Після цього справа взагалі зникла з розкладу. За даними Центру журналістських розслідувань, розгляд кримінального провадження за обвинувачення Валерія Чорнобука зупинений у зв'язку з тим, що він начебто мобілізований до Збройних сил України. Однак відповідної ухвали в судовому реєстрі ми не знайшли, а відповіді на наш запит до суду поки що не отримали. Ми також звернулися з питанням про службу до адвоката Чорнобука Константина Грицишина. Він не підтвердив і не спростував нашу інформацію.
Давайте е, мої відносини з клієнтом, це мої відносини з клієнтом. Тому обговорювати з вами немає намірів. До побачення.
Сам Чорнобук не відповів на повідомлення у Фейсбук. Це не новина. Він та його адвокат перестали будь-що коментувати по справі з моменту початку судового розгляду.
Приходите в заседание, узнаете.
На наш запит про те, що відбувається із справою Чорнобука, відповіла лише сторона обвинувачення.
На минулому судовому засіданні шістнадцятого травня сторона захисту заявила клопотання про зупинення судового провадження у зв'язку з призовом обвинуваченого на військову службу. Відповідно, Печерський районний суд міста Києва задовольнив це клопотання і наразі розгляд призупинено. Була відповідна довідка з центру комплектації, що він мобілізований, однак жодних деталей сторона захисту не давала.
Отже, обвинувачений у державній зраді на користь Росії кримський суддя служить в українському війську під час війни з Росією. Цю інформацію нам підтвердили кілька незалежних одне від одного джерел. Журналіст та громадський діяч з Дніпра Іван Красіков ще тридцятого березня писав про службу Чорнобука.
У мене є певні джерела ж у Дніпрі, дуже достатньо е, такі, ну, серйозні, на рівні е, керівництва, так би мовити, пов'язаного там з військовими частинами і з е, обласною адміністрацією. Мені сказали, що е, пан Валерій Чорнобук служить у військкоматі, це не військкомат, як е, районний центр, Амур-Ніжніпровський районний центр, е, а, Амур-Дніпровський територіальний центр комплектації і соціальної підтримки. Це колишній військкомат. Ось у роті, е, у роті е, підтримки, чи як це називається.
Можливо, раніше Чорнобук і служив в роті охорони, але зараз джерела Центру журналістських розслідувань говорять, що колишній кримський суддя працює юристом у згаданому військкоматі. Варто пригадати, що у Чорнобука вже є поважний військовий досвід, набутий у дві тисячі чотирнадцятому році, а також статус учасника бойових дій. Після повернення до Дніпра з окупованого Криму, де голова суду зганьбився співпраці з окупантами, Чорнобук пішов добровольцем до війська і зайняв дуже важливу ділянку фронту, став начальником лазні у тилу. І навіть написав про це книжку. Наш колега Олександр Курбатов екранізував деякі сторінки із цих мемуарів.
Тепер Валерій Чорнобук любить уточнювати. Він не був в АТО, він там служив. Первым свою кружку подписал заместитель командира батальона. Я тоже подписал. Эн три Б, начальник третьей бани. Да, у меня была именно такая должность. Я служил начальником третьей бани, хотя третьей бани не существовало, как первой и второй. Фактически я был водителем.
Відповідно до статті триста тридцять п'ять Кримінального процесуального кодексу України, перебування обвинуваченого на військовій службі є однією з поважних причин, щоб зупинити кримінальне провадження. Для цього адвокату потрібно подати відповідне клопотання з довідкою або витягом з наказу військової частини. Адвокату Чорнобука Костянтину Грицишину вдалося зупинити судовий розгляд. Це підтвердили у прокуратурі Криму. Отже, чи не абсурдно складається ситуація, коли обвинувачений у державній зраді через події кримської окупації Криму був зарахований до українського війська під час повномасштабної війни з Росією?
Чорнобук, ймовірно, має доступ до інформації, яка може становити цінність для ворога. Юрист у центрі комплектування має доступ до даних про особовий склад. Крім цього, Валерію Чорнобуку вдалося ще більше затягнути розгляд кримінального провадження. До речі, норма про зупинення провадження хоч і прописана, але не є обов'язковою до виконання. Суд має оцінювати такі обставини, де саме перебуває цей мобілізований, який це рід військ, чи виконує він бойові завдання, яка його посада і взагалі чим він займається. Не в окопі, значить, можна розглядати справу далі. Про це говорить суддя Вищого антикорупційного суду Тетяна Гавриленко. Врешті, за бажання особисто брати участь у судових засіданнях, юрист військкомату Чорнобук міг би скористатися відеозв'язком, адже він не сидить в окопі на нулі і не стоїть в караулі, а сидить в кабінеті у тилу. Але суддя Віта Бортницька вирішила інакше, і тепер розгляд справи про державну зраду екс-голови апеляційного суду Криму Чорнобука затягнеться аж до кінця війни. А на сьогодні все. Якщо вважаєте нашу роботу корисною і бажаєте підтримати Центр журналістських розслідувань і вільну кримську журналістику, підписуйтесь на наш канал в YouTube, сторінку Facebook та поширюйте достовірну інформацію серед ваших друзів. Побачимось!